О, є.
Буквально кілька хвилин тому, напевно, хвилин п'ять, завершилася прес-конференція української делегації за підсумками переговорів у Стамбулі із росіянами. Скажу, що, до речі, росіяни проводили одночасно прес-конференцію, так само за підсумками для представників своїх медіа. І щодо основних підсумків, то Рустем Умєров, голова делегації, також секретар Р Н Б О, сказав, що російській делегації запропонували провести зустріч на рівні лідерів до кінця серпня. І, власне, я запитувала, якою була їхня реакція, то Рустем Умєров сказав, що ми маємо зараз все підготувати, власне, до такої зустрічі. І, я так розумію, поки що не було сигналів від Росії щодо того, чи готові вони таку проводити. І так само Рустем Умєров заявив, що в цій же зустрічі буде дуже добре, якщо візьме участь президент Туреччини Ердоган і також президент США Трамп. Тобто, фактично, чотиристоронню зустріч хочуть провести. Так само Умєров заявив про те, що готується обмін полоненими, понад тисяча двісті людей. До речі, Мединський, голова російської делегації, так само підтвердив цю цифру. І також в українській делегації сказали, що в цей обмін будуть включені окремі категорії людей, зокрема ті, хто перебувають у полоні вже понад три роки, зокрема молодь і також тяжко поранені. Вони не дали точних дат, коли вже може розпочатися власне цей обмін. Ось такі питання окреслили. І, скажімо, щодо інших питань, то, наприклад, чи обговорювали меморандуми. Голова російської делегації Мединський сказав, що дуже довго обговорювали. Йдеться про позиції, які іще минулого разу під час попереднього раунду переговорів представили обидві сторони. Як наша делегація говорила, що фактично це був набір ультиматумів із боку Росії, і Україна окреслювала умови, як досягти, власне, миру через припинення вогню. І так само речник Ем Зе Ес підтверджував, що ми готові хоч зараз на припинення вогню, однак Росія не показує таких сигналів, тому говорити нема про що, тільки росіяни запропонували так зване гуманітарне перемир'я, як і минулого разу, тобто на добу чи на дві, щоб, скажімо, забрати тіла загиблих із поля бою. І речник Ем Зе Ес Георгій Тихий сказав, що це тільки така, скажімо, гра, це прикриття, через яке хочуть росіяни показати, що нібито вони готові до припинення вогню, але до справжнього, повного припинення вогню вони досі лишаються не готовими. Ось про таке, власне, говорили сьогодні під час зустрічі. І, до речі, Дуже якось швидко завершилися самі перемовини, принаймні для журналістів, коли ми дізнались про початок і кінець, між цими двома точками в часі минуло буквально півгодини. І ось запитували сьогодні у делегації, чому так швидко. То Рустем Умєров сказав, що насправді робота продовжувалася десь близько після шостої вечора і, напевно, до дев'ятої тридцять, до того часу, коли вже відбулася прес-конференція, вона закінчилася. Було просто кілька етапів і сказав, сказав він про це. Раніше наші джерела повідомляли про те, що перед самою зустріччю відбувалася тристороння, скажімо, нарада чи консультація, як і минулого разу, між Рустемом Умєровим, головою російської делегації Мединським і міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. Так само це відбувалося і минулого разу. До речі, росіяни повідомляли, що це була двостороння зустріч, то це не так, збиралися втрьох. І після цієї вже зустрічі була іще нарада в українській делегації, саме, власне, говорили свою позицію члени нашої делегації. І скажу ще так само, що росіяни повідомляли, що обговорювали питання обміну цивільними, то представник нашої делегації, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, сказав, що ми не обговорюємо обмін цивільними, тому що цивільних людей забирають і дітей викрадених забирають назад, а про повернення йтися не може. Скажу, що завтра продовження не буде, як повідомляють, знову ж таки, джерела в українській делегації, це вже кінець. І щодо наступних зустрічей, то сьогодні конкретної відповіді ми не одержали від Рустема Умєрова. Його запитували тут журналісти, чи це останній раунд переговорів у такому форматі, чи наступний буде вже між лідерами. То він сказав, що ми готові продовжувати гуманітарний трек, готові працювати, але от чіткої відповіді ми не отримали. Ось таким був сьогодні перемовний день, і наразі це все, студія.